Всім привіт! Сьогодні у нас 23 березня 2024 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу розказати, що робити в такій ситуації, коли абрикос взагалі майже або один раз в даному випадку оброблявся в тому році. Тобто є захворювання моніліальним опіком. Що в такій ситуації робити? От ми бачимо, я підійшов ближче. Ось гілочка засохла, моніліальний опік. Ось так от. Тобто отакі гілочки потрібно вирізати. Зараз покажу, як їх вирізати. Ось і ми бачимо отут от, в цьому місці висохше воно повністю, ось як бачимо. Але вирізати потрібно, захвачуючи ще живу гілочку. Ось так, наприклад. Ось тут взагалі можна вирізати оце все сухе. А також ми бачимо, що тут є сонячні опіки, потріскання кори. Ось сильно видно. Тому з цієї гілочки я б перевів би ось так от на цю гілочку. Хоча ми бачимо, що тут є ось нормальні гілки, ось сухі гілки є. Можна, звичайно, і так зробити. Але ось ми бачимо, якось вже є враження сильні. Тому я б цю гілочку видалив взагалі. Якщо, наприклад, одна така тріщинка, а не як тут багато, можна зачистити оце все, обробити мідними препаратами, а потім замазати фарбою. Так. Ось так виглядає дерево. Зараз я його обріжу і подивимося, що з нього вийде, що з цього вийде. Так, ось так зараз виглядає дерево. Провів я санітарну обрізку, вирізав всі сухі гілки, вражені моніліальним опіком, грибковими хворобами, які перетинаються одна з одною, які йдуть всередину крони, прикорочував їх.
Формування крони дерева можна в даному випадку зробити, оцю гілочку зрізати повністю і зробити формування чашею. Потім від цього місця підуть нові прирости, з яких можна і сформувати нову крону. А так, великі зрізи потрібно замазати фарбою масляною і обробити мідними препаратами або бордовською сумішу. І потім пройтися перед цвітінням таким препаратом, як хорусом, і на початку цвітіння, і в кінці цвітіння дві зробити ще обробки таким препаратом, як Сігном або Беліс. І я думаю, що все буде добре. Так, а ось ще одна абрикоса. Як бачимо, вона вся чорна, вся вражена. А ось там знаходиться мій садочок, мої абрикоси. І оце звідки все летить під час цвітіння на мою ділянку. Тому тільки що пішов до сусідів, домовився з ними, щоб зрізати цей здоровий абрикос. Я хотів так десь зрізати його на метр. Сказали ні, ріж вище. Прийдеться десь метра два отак от пообрізати це все. Тоді абрикос дасть нові прирости. І сформуємо нову крону і буду обробляти свій садок і цю абрикосу. Мені буде краще обробити цю абрикосу один раз, ніж додатковий раз обробляти свій сад. Так, зараз підемо ще до однієї абрикоси підійдемо. Так, а ось ще одна здорова абрикоса. В тому році був зріз, от, саму більшу гілку зрізало, бачимо, пішли нові прирости. Ось з них я і сформую нову крону. Дякую за увагу, до зустрічі.